Вартість проїзду підвищили, а про якість перевезення забули. В Чернівцях вкотре здорожчав проїзд у громадському транспорті. Люди обурюються, адже якість перевезень зовсім не змінилась. Більше подробиць дивіться у сюжеті моїх колег.
У Чернівцях вкотре суттєво зросла вартість проїзду у громадському транспорті. У маршрутках це вже третє підняття тарифу за цей рік. З першого лютого міська рада майже вдвічі збільшила вартість проїзду у чернівецьких маршрутках. А з першого жовтня виконком затвердив новий тимчасовий тариф – десять гривень. Нині ж ціну підняли ще на майже п'ятдесят відсотків.
Ми отримали розрахунки від багатьох приватних перевізників. Плануємо сьогодні опублікувати проект рішення з вартістю чотирнадцять гривень. У вівторок, якщо не помиляюсь, буде засідання попереднього виконавчого комітету, де він розгляне цей тариф і прийме рішення, чи затвердити його, чи...
З підняттям тарифу перевізники обіцяли привести до ладу маршрутки.
Встановленням обґрунтованого тарифу це, ці всі речі будуть усунуті і будуть всі машини приведені до нормального стану.
Однак час минає, а чернівчани жодних покращень не бачать. Городяни обурені. За таку ціну в більшості маршрутках нелюдські умови проїзду.
Нічого не змінилось, тільки ціни. Якщо порівняти з якимись там європейськими е, маршрутками, е, то вони всі нові, а у нас таке. Якість маршруток або їх стан покращити.
Маршрутки хочуть, їдуть, коли хочуть, коли не їдуть. Попробуйте через тринадцятий маршрут в Садгору проїхати на Рогізні. Нема, можете дві години чекати і нема. Погані маршрутки. Розвалюються, грязні і тому подобне.
Порівняно з Харковом, ну, зовсім не дуже. Хочеться, щоб вони, звісно, обновили транспорт городський. Не відповідає городський транспорт, якщо вони будуть піднімати, це обосновано должно бути.
Є такі маршрутки, що взагалі, взагалі, взагалі жахливо.
Вслід за різким зростанням вартості проїзду у маршрутках зросла і ціна тролейбусного квитка. З першого жовтня чернівчани, незалежно від форми оплати, віддають за проїзд десять гривень. Дотепер при розрахунку карткою вартість проїзду була нижчою, але в ратуші вирішили вирівняти ціну. А вже з першого грудня городяни не зможуть розраховуватися за проїзд готівкою.
Незручно, що в тролейбусів нема кондуктора, водію досить незручно. Багато хто возмущається, зрозуміло, тому що, ну, ціни. Як вам можу сказати? Моє відношення, я не їжджу на транспорті такому, ходжу в більшості пішки, але не дуже. Стан тролейбусів, в принципі, які зараз більш новіші, задовільний стан. А от більш старіші я б, наприклад, ну, міняти би, тому що ціна десять гривень, а якість тролейбусів не дуже.
Їх вже пора давно здати.
Не змінилося, тому що тролейбуси всі поламані, грязні. Має бути дійсно так, як був кондуктор, і оплачувалося. Одні оплатили, другі не оплатили, і все поїхало безкоштовно. І державі немає ніякого доходу за те, що вони беруть Є, щоб водій оплачував.
Якщо б зробили, як було раніше, що п'ять гривень в тролейбусі було, якщо платити за налічку, а чотири гривні, якщо телефоном. Я думаю, якщо б вони зробили десять гривень за, за налічку, п'ять гривень би за, за телефон, то більшість би перейшли на електронну версію. І це було вигідніше і місту, і людям. Знаєте, а десять гривень вже трохи в тролейбусу трохи забагато.
В тролейбусах е, кондукторів вже немає, а валідатори по тролейбусах є далеко не у всіх тролейбусах. От, а доходити, наприклад, до самого водія трішки незручно, і також, ну, наприклад, через застосунок через Приват двадцять чотири не всі можуть заплатити. Наприклад, якщо немає мобільного інтернету.
Нагадаємо, відтепер за проїзд у чернівецькому електротранспорті пасажири змушені сплачувати десять гривень. Студенти сплачують половину вартості, а проїзд для учнів відтепер безкоштовний. Вартість квитка у маршрутках становить чотирнадцять гривень. Ірина Задорожна, Богдана Дем'янів, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.